Назбирала коробочку пустих баночок і швиденько з ними біжу до вас. А тут дуже багато якоїсь декоративної косметики і трошки з догляду за волоссям. Насправді ще буде багато з догляду цього, але ну, потрошечку, потрошечку в кожній баночці ще є, тому я сюди не брала. Уже коли повністю закінчу, тоді візьму і знімемо краще ще одне відео. А перше, що хочу показати, це шампунь проти лупи. Я дуже люблю ефект від Керастасу. Керастас дуже класно доглядає за моїм волоссям, але в мене частенько після Керастас буває лупа. Не буває лупи тільки після деяких шампунів. Якщо хочете, до речі, детально про Керастас, то напишіть, будь ласка, я вам розкажу повністю все, що думаю про цю торгову марку і все, чим користуюсь. Так ось, наряду з Керастас я завжди користуюсь для профілактики ось таким Деркос від Віши проти лупи. Вже взяла його про запас, вже в мене є така новенька баночка. Це, до речі, ну, найбільший, мабуть, тут об'єм, який можна купити, триста дев'яносто мілілітрів. Мені подобається, навіть якщо лупа виникає, то дуже-дуже швидко, за два, максимум за три миття, проблема повністю ліквідовується. Далі, що стосується Moroccan Oil, купувала два рази бальзам для волосся і один раз шампунь. Мені подобається, як воно на початку виглядає, але з часом волосся погіршується. Ну, прямо таки, знаєте, ну, якість волосся просто до, до і після. Якщо довго користуватись Moroccan Oil, то стан волосся дійсно погіршується. Дуже-дуже повільно, але стає гірше, тому зараз я перейшла знову на Керастас, купила масочку, використовую її і дуже-дуже задоволена. Ось, Moroccan Oil – це таке, знаєте, ну, ну не те, щоб баловство, але, ну, ви зрозуміли, я думаю, мене. Далі закінчився бальзамчик для вмивання від Elemis, повністю його закінчила все з розою. Я дуже люблю з розою. В мене зараз ось такий звичайний проколаген, але з розою мені подобається більше. Ціна в них однакова, плюс-мінус. Це найкращий засіб для видалення макіяжу з обличчя. Мені здається, після Elemis, ну, просто нічого не може бути краще. Ще мені рекомендували Канебо, здається, але я ще не тестувала масло для видалення макіяжу. Але Elemis дійсно можу рекомендувати. Далі, що в мене тут ще є? Гелі для душу використовую дуже-дуже багато, тому що додаю просто в ванну для того, щоб була пінка. Мені подобається, коли в ванні <laughs> є пінка. А якісь такі бюджетні штучки беру для того, щоб пахли приємно. Ось, не можу нічого сказати ні хорошого, ні поганого про цей Adidas. І ще ось така невеличка купка продуктів, зараз буду детально про них розказувати. По-перше, закінчився в мене останній скрабик для обличчя. В мене не було повнорозмірного, наскільки я пам'ятаю, але треба ще прибрати всі мої доглядові запаси, трошки їх розчистити і подивитись, чого в мене вдосталь, чого не вистачає, а що навпаки треба швидше закінчити. Так, Pure Scrub. В них, наскільки я пам'ятаю, було два скрабики, голубенький і ось такий зелененький. Зелененький дійсно класний, голубенький також класний, але він, мені здається, легше. Але я можу щось плутати. Давайте тільки про цей, про зелененький вам розкажу. Використовувала його двічі. Ой, мабуть, навіть можна було б тричі, дивіться, він в мене постояв і там щось навіть стекло донизу. А тут п'ять мілілітрів. Я думаю, що можна було б його розрізати і ще раз використати. Тобто на три використання могло б вистачити. Дуже добре відлущує, дуже добре, навіть якщо просто, знову ж таки, я після хвороби ним користувалась, навіть якщо просто якісь <laughs> ошмьотки шкіри висять, особливо там на крилах носа, то цей скрабик дуже-дуже добре ось такими круговими рухами дуже-дуже добре все відлущує, дуже добре все прибирає. Просто з одного використання ви вже бачите вау-ефект, вау-результат. Я на суху шкіру нанесла, але краще просто змочити обличчя, вмитися і потім використовувати ось цей скрабчик. Бачите, він такий трошки-трошки, ну я б не сказала, що він піниться, він просто біліє. Ось, і дуже-дуже добре відлущує. Скрабуючі частинки такі, вони, я б не сказала, що вони дуже великі, але вони відчутні. Тобто, коли ви будете скрабуватись, ви будете фізично відчувати скрабуючий ефект. Це більш не пілінг, а більше такий механічний скраб. Наступний продукт – це туш від Clarins Wonder Perfect Mascara чотири D. Це туш, котра робить вії класними, не тільки тому, що вона їх класно фарбує, а ще тому, що в її складі є комплекс, який відновлює вії, допомагає їм швидше рости і разом з тим допомагає старим віям рідше випадати. Тобто доглядає за віями, і вії після використання цієї туші, ось будете ви її використовувати чотири місяці, а сфотографуйте вії до і після цих чотирьох місяців. Вії дуже класні стають самі по собі. Взагалі я дуже люблю Clarins, це одна з тих торгових марок, які не тільки дають ефект, але ще й дають, знаєте, такий кайф від використання. Я, до речі, купую туш у відтіночку нуль два, це коричневий відтінок, але в них є і класична чорна туш. Якщо порівнювати цей коричневий з коричневим від туші Dior Show, то у Dior Show красивіший коричневий відтінок, він більш такий глибокий, а цей більш світлий. Мені б хотілося, щоб він, мабуть, був трошки холоднішим і, може, на тон темнішим. Але є те, що є, я поважаю цю туш за рахунок того, що вона робить з моїми віями. Те, що вона за ними так доглядає добре. Далі.
Наступний продукт, ви пам'ятаєте, що я полюбляю консилер від Estee Lauder. Це був мій найулюбленіший консилер протягом, мабуть, п'яти, може навіть семи років. Це консилер в ручці. Його тут небагато, всього лише два і два мілілітри. Виглядає він ось таким чином. У мене закінчився, але в мене є ще два про запас в туалетному столику. Я їх колись набрала багато, бо думала, що їх знімають з виробництва. Це виявилось не так, просто були якісь перебої з постачанням. А що стосується цього консилеру-хайлайтеру, він класно зволожує, він класно підлаштовується під тон обличчя. У мене відтінок один С, а він холодненький. два С він трошки тепліший, він трошки і темніший, і тепліший. Але якщо є можливість перед покупкою, їх треба тестити, бо в них не просто, знаєте, один світліший, другий темніший, у них дуже-дуже різний підтон. Тому краще протестити для того, щоб точно визначитись, який вам підійде. Довикористаю ті, які в мене є, але поки що більш купувати не буду, бо зараз мені хочеться чогось більш перекриваючого. А цей консилер, він все ж таки для мене слабкуватий. Далі, наступний продукт використовувала, мабуть, два роки. От чесно, <laughs> мабуть, один із найдовгоживучіших продуктів в моїй косметичці, якщо враховувати те, що я використовувала його кожен день. Тут знаєте скільки? вісім мілілітрів гелю для брів. І він ще такий з відтінком, з блисківками. Ну, він вже у мене підсох, бо закінчився цей гель, бачите, тому такими комочками вже лягає. Але це доволі світлий гель, котрий може освітлити ваші чорні бровинки. Якщо чорні бровинки, то цей гель кладеться на, на волосечко, да, він його обволакує, як сказати на українській мові, огортає і робить трошки світлішим. І за рахунок ось цих світловідбивних часточок, наче бронзових якихось таких, він ще й світловідбивний. Тобто брови, ну, дуже прикольно виглядають, мені подобалось, але зараз я використовую прозорий гель для брів від Charlotte Tilbury, він добре фіксує. Цей фіксує, фіксація в нього середня. Цю штуку показувала вам мільйон разів. Один раз я на нього жалілася, тому що я купила новенький олівець, я нафарбувалась ним і кинула його в сумочку, але коли я його дістала з сумочки, грифеля не було ні в сумочці, ні в олівці. Не знаю, як так сталося, десь він у мене загубився. І мені було дуже сумно, тому що він коштує десь близько двадцяти, мабуть, доларів, може навіть двадцяти п'яти. І мені було <laughs> сумно, що я його тільки купила і вже маю купувати новий. Ось. А так, в принципі, якщо використовувати його тільки вдома, І якщо в нього не зламаний грифель, то він мені дуже-дуже подобається. Це найулюбленіший мій олівець для брів із всіх, котрі в мене коли-небудь були. Відтінок у мене нуль нуль один. З одного боку тут ось така щіточка, кришечки на ньому немає з заводу, він такий і йде без кришечки. Зараз користуюсь Анастасією Beverly Hills, буду використовувати те, що є, але такий олівчик в мене також лежить про запас. І останнє, що покажу, показувала вам уже в шортс, це тіні для повік від Armani у відтінку дев'ять. Ось так виглядають. Я їх купувала в березні дві тисячі двадцятого року. Ні, мабуть, двадцять першого. Дуже мені подобались, найбільше із всіх трьох відтінків, які в мене є. Більше якогось цікавого відтінку в Armani я не бачила. Ну, чисто для мене. Всі ж ми різні, може комусь інший відтіночок буде подобатись. Але для мене найцікавішим був цей відтінок. Закінчився, більше купувати не буду, тому що зараз буду закінчувати те, що є в наявності. Ну що ж, на цьому все. Ось таке коротесеньке відео у нас з вами вийшло. Перевірте, чи натиснутий у вас дзвіночок для того, щоб не пропускати наступні відео. І побачимося з вами дуже-дуже скоро. Бувайте!